Які ми вчимо молитвочки з нашими діточками? Якщо маленька дитиночка, ми просто молимося своїми словами різну молитву. І діточки повторюють за нами. Або взагалі, навіть якщо дитиночка ще не розмовляє, а все розуміє, ми промовляємо молитву і кажемо в кінці «Амінь», і дитиночка повторює. Ми вчимося накладати на себе хресне знамення, а коли вже стає більш доросліша дитиночка, то ми обов'язково стараємося кожний вечір разом родиною, батько, мати, дитиночка, читати молитвочку «Отче наш», ангелу-охоронцю і дякувати Богу за прожитий день. Або вранці ми читаємо тільки молитву «Отче наш» і просимо, щоб Господь благословив цей день, який наступає. Ще дуже важливо, щоб ми, вже коли дитиночка стає більш дорослою, вивчили молитву символ віри. Це основа віри, в що ми віримо, православні християни. І тоді оцей духовний подвиг, він буде йти з дітьми через все життя. І якщо буде якесь випробування, дитинка що буде робити? Так, вона зразу буде молитися і просити: Господи, благослови, Господи, направ, Господи, захисти. А ми разом з вами вчимо, батьки, дорогі. Чому? Тому що приклад батьків – це є приклад для дітей. І вони нас наслідують, так як ми наслідуємо нашого Господа Ісуса Христа.